Освіта і наука – фундамент та основа. А дах цієї умовної будівлі знань – проєктна діяльність. І з нею щонайменше комфортніше й цікавіше студентам і працівникам. А для Ужгородського національного університету це і змога розвивати громаду, регіон, отримувати додаткові кошти для покращення інфраструктури та налагоджувати міжнародні зв'язки. За останні дев'ять років в УжНУ реалізували тридцять три проєкти, які стосувалися різних сфер життя вишу, каже проректор Мирослава Ленділ.
Зокрема, у нас є декілька проєктів, які були спрямовані на покращення енергетичної інфраструктури нашого університету, покращення на енергетичного аудиту наших будівель і також покращення освітлення та опалення наших будівель. Ряд проєктів мають яскраво виражену соціальну складову, і вони націлені на те, щоб зробити життя співробітників нашого університету більш комфортним. Окрім того, звичайно, у нас є проекти, які мають і освітню складову. Ми залучаємо нову експертизу, запроваджуємо нові програми і використовуємо для цього закордонний досвід.
Основні донори університету – Європейська комісія та різні програми Європейського Союзу.
Такі програми, як Erasmus, напрямок К два. Також ми є активними гравцями щодо реалізації транскордонних програм, які теж фінансуються Європейським Союзом. Це є програми Інтеррег Польща, Україна, Україна, Румунія, Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна, Вишеградський фонд та деякі інші.
Такі ось панелі вже повноцінно вбирають енергію сонця, а невдовзі нагріватимуть воду в басейні УжНУ. Це понад сімсот кубічних метрів води. Крім того, обігріватимуть навчальний корпус факультету здоров'я та фізичного виховання, пояснює проректор Дмитро Сойма.
І, що саме головне, буде проходити рекуперація басейн, коли нагрівається вода, вентиляційна система, щоб не було великого запотіння, якщо так говорити простими словами. Бачите, ми присутні на покрівлі, яка покрита сонячними батареями. Це в нас тут розміщено двісті дев'яносто два такі сонячні батареї-блоки, які спроможні виробляти понад дев'яносто кіловат електроенергії. Якраз ця електроенергія буде і використовуватися із тепловими насосами, які рядом, буде використовуватися для підігріву води і підігріву навчально-лабораторних приміщень та спортивного залу.
Та й відчувати енергетичну незалежність у час війни і за ймовірності відімкнення електроенергії важливо для університету. До того ж, це дуже економічно вигідний проєкт, додає проректор.
Це сучасний, сучасний рівень. Економія буде дуже велика, коли це буде в повній мірі запущено, тому що Ну, станом на сьогодні ми знаємо, що вже дорога електроенергія. Ми зробимо дешеву, умовно дешеву електроенергію, хоча це достатньо великі кошти були закладені для, значить, монтажу даної системи. Ну, але це того вартить, тому що умови, які будуть зроблені для студента, для комфорту, для того, щоб проводити своє дозвілля тут, я думаю, що то ті затрати варті.
Взагалі, я б сказав, що Несіка – це доволі таки складний проєкт. Він такий, ну, по-перше, він включає аж чотири країни. І тут Україна фактично є як лідер-партнер, тому досить багато і зобов'язань, і багато різних задач.
Серед таких завдань освітньої складової проєкту «Несіка» – просвітницька діяльність не тільки серед студентів, а й у громадах щодо актуальності енергозбереження, енергоощадних технологій, сучасних енергетичних рішень саме для нашого регіону, додає Ігор Чечура. Пояснювали іншим і самі набували досвіду від країн-партнерів і попри коронавірус, і попри війну.
Регіон у нас доволі унікальний. У нас є і термальні води, і взагалі досить багато сонечка, вітру за рахунок гір, тобто можливість розвитку таких саме відновлюваних технологій фактично на Закарп... ну, Закарпаття такий доволі для цього хороший регіон. Ну, фактично, основні наші цілі було це обмінятися досвідом із Словакією, Угорщиною, Румунією. Це наші партнери даного проєкту. Ну, ми щось навчилися в них, можливо, щось запропонували їм.
Працюють в УжНУ й над проєктом «Навколишнє середовище для майбутнього» у межах програми «Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна». На біологічному факультеті саме провели одну з підсумкових конференцій.
Передбачає вивчити функціонування річок прикордонних Лаборець зі сторони Словаччини і Уж зі сторони України впродовж року. Для цього було відібрано нами дев'ять локацій, де були відібрані проби води, проведений їх лабораторний аналіз, а також визначено види біоіндикаторів, які вказують на присутність тих чи інших домішок у воді. Також нами створений такий демонстраційний відеоряд, власне, по видам біоіндикаторам, яким буде наповнено віртуальну біолабораторію.
Це наукова складова проєкту, а ось до освітньої вже залучають майбутніх абітурієнтів. До прикладу, учнів різних шкіл Ужгорода. Діти опанували і методики відбору проб на річках, і визначали фізико-хімічні показники води.
Ми закупили один із таких по проекту дороговартісних приладів, яким оснащили нашу одну із лабораторій, який, власне, видає ці показники. Їм було цікаво пробувати руками. Також залучали їх до мікробіологічної лабораторії, власне, роботи в ній, тому що посіви здійснювали води, потім вони дивились на результати, що там знаходиться, так, чим живе наша річка, що поганого, що не дуже, а що хороше. Також дивилися біоіндикативні види, тобто рослин, тварин, також комах, протозоа. Тобто діти могли побачити всю картинку от такого живого, що можна зустріти в воді, і до нього доторкнутися.
Ще в УжНУ створюють Транскарпатський центр Жана Моне з дослідження європейських стратегій розвитку. Зокрема, на постійній основі функціонуватиме тренінговий офіс. Також команда сформувала стратегічний план розвитку університету на десять років. Переглянула освітній, науковий та інші напрямки.
Пройшов апробацію в Національній академії наук України, отримав дуже високу оцінку експерта, експертів Академії наук і рекомендований для комісії, яка буде займатися розробкою стратегії на десять років роботи нашого університету, як дорожня карта університету. Я рахую, що це один із найбільш вагомих результатів роботи нашої команди. Перший – це стратегічна ціль освіта, шляхи її модернізації, виходячи з вимог сьогоднішнього дня і ситуації. Стратегічна ціль номер два – там нові підходи до наукової діяльності з урахуванням транскордонної співпраці із нашими сусідами. Третя стратегічна ціль – там інтернаціоналізація в умовах російської агресії. І останнє – внесення кардинальних змін до управління, кадрового забезпечення і так далі.
Нові ідеї міжнародних проєктів часто стають продовженням добре реалізованих попередніх. Нині університет веде перемовини з польськими, румунськими, угорськими, словацькими партнерами. І найближчим часом УжНУ подаватиме нові проєкти. Про деякі розповіла начальник відділу міжнародних зв'язків Оксана Свіжанцева.
Влітку розпочинається нова програма Україна-Польща, незабаром Україна-Румунія. Тому ми вже собі визначили десь головні пріоритети. Ми плануємо подавати як і в дослідженні медицини, так і в дослідженні кліматичних змін, в освіті. Підніматимуться питання інклюзивної освіти, власне, те, на що націлений і пріоритет програми, і на що націлені сучасні виклики, і там, де ми маємо спільне бачення проектної роботи з нашими міжнародними партнерами.
В університеті робота над проєктами постійна. Тож цікавих завдань, мандрівок і вражень, запевняють тут, вистачить і на всіх майбутніх абітурієнтів. Міжнародні проєкти насамперед забезпечують практичними навичками, що може дуже знадобитися в працевлаштуванні.